Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про кроликів. Вийшла до них управитися і хотіла показати раціон харчування наших кроликів взимку. Цього року, хто дивиться відео на моєму каналі, ми вирішили минулого року, точніше вже, навесні завести кроликів. У нас така історія, ми хотіли одного кролика для Вероніки, щоб привчати її до відповідальності, щоб вона його управляла, їстки йому там давала, все прибирала. Ну, так трапилось, що папа наш купив кроличку вагітну на базарі, віддав шістсот гривень, а це оказався кролик. Вона нічого нам не привела. І потім ще ми дістали такого самого, це каліфорнієць, дістали такого самого е, е, кроличку, це кролик, а то кроличка. І така у нас парочка з'явилася. Ну, а потім мама мені віддала одну кроличку поросну, і пішло, і поїхало, як то кажеться. Ну, ви знаєте, влітку, в принципі, за кроликами не дуже важко доглядати. У нас люцерка є, всякі на луках кульбабки ростуть, пішов, нарвав чи накосив, накидав їм, і набагато простіше, а взимку трошки важче. І почистить треба у них, замерзає, і доглядати, їм треба вітамінчики всякі. Ну нічого, ми розвели до осені досить непогано кроликів, навіть і продавали. Я кажу, що в принципі крольництво як і для бізнесу непогано, кроляче м'ясо дієтичне. А собі ми не дуже б'ємо через те, що в нас Вова не вміє, йому жалко, я теж не вмію, то е, розводимо в основному <laughs> зараз на продажу. Ну, на осінь, на зиму ми не парували, точніше спарували одну кроличку, ну нема у нас її, ми продали її на м'ясо, вона порозкидала кроленяток. Ну, перший раз таке буває. Ось ця у нас метеличка теж привела перший раз, і вона, я не знаю, чи вона розкидала, чи вони захолонули, ну, кроленяток у неї немає. Ось тут у нашої каліфорнієчки були кроленятка, ну, залишилося всього двоє штучок. Вони карапузи, не знаю, чому вони пропали, чи то їм холодно було, чи щось їм не вистачало. Ну, взагалі, породисті кроленята, вони набагато такі, знаєте, ніжніші за звичайних простячків. У нас простячка сіренька, то вона вже три чи чотири в неї були окроли, і все тут було нормально. Ми придумали ось такі завіси, закриваємо, щоб їм не було холодно, причепили старенькі такі рядниночки, щоб їм нічого не задувало. Зверху у нас шифер накритий, тут знизу доски, і від дощу, і від снігу, знизу в них там соломка, щоб їм тепло, нічого не дуло.
Також ідуть рядниночки, рядниночки, все затуляємо. Зверху ще прикриваємо такими матрасиками, коли дуже холодно. От, Гоша, як же ж без нього, звісно, прийшов. Каже, щоб же ж ти мене не зняла, це ж нонсенс якийсь. Потребує уваги, особливо коли як біля кроликів, це взагалі заглядають, заглядають з Аліскою до кроликів. Ну, добре, що коти у нас кроленят не беруть. У нас був колись кріль, я розказувала, що років з п'ять назад ми кролями займалися, розвели навіть їх до сотні, багато, ну, напала якась пошесть, почали дуже сильно пропадати, прям масово про-, припа-, ну, пропадати, і навіть проколені кролі, і ми вирішили перестати ними займатися. Це ж знову почали. Накидала вже смачненького кроликам маленьким. Оце, звичайно, у нас сіренька кроличка, в неї зараз п'ятеро діточок є. Швиденько вони ростуть, наче недавно привела, я показувала, вже такі зайчики бігають. Пухнасті, такі пухнасті. Що, Гошка? Інтересно тобі, так? Тут у нас ще одна чорненька, ну я показувала, скільки у нас кроликів, і покажу зараз, що ми їм даємо. Тут у мене перебірки капусти, періодично оббираємо капусту, бо все-таки вона псується. А є отакі цілі капустинки, які попроростали. Тут у нас мені взагалі сумку була принесла тьоть Люба, перебрала сусідка. Я вже її віддала, це вже сюди накидала своєї капусти. І отакий мікс всяких вітамінів. Кукурузу дає майже кожного дня, ну не по великому качанчику. <laughs> Як знаєте, кажуть, нарило один качанчик. Того, що щоб вони не сильно жиріли. А вони ж люблять страшне кукурузу гризти. Даємо буряк, буряк і кормовий даємо, і оце столовий. Зараз взяла столовий, саме більший оцей такий. Ну, це таке щось і не вінігретне, і не столове воно. Я люблю борщ вінігретний, а це такий. То даю його кроликам, ріжу, кусочками дає моркву. От в мене вийшло останнє відео про моркву. Хто не дивився, можете подивитися, як я зберігаю моркву в пакетах. Дуже класний лайфхак. На той рік буду робити. Я казала, що в нас є отака морква, яка не в пакеті, а просто звичайно. От бачите, вона поморщена, нічого не викидаємо, як є господарство, його є куди діть. Це кроликам великі вітаміни, звісно. І яблука. Ну, яблука це вже так, шик, хоча я не скажу, що вони дорогі, але у нас яблука свої, і нас е, теж угостили пару ящиками яблук там люди, друг Вовин. І є отакі, знаєте, маленькі яблучка, кривенькі, якісь пере, перебираємо перебірки. Я ріжу і так чисто по одному яблучку. Ну, це так, раза два в тиждень я їм кидаю. І оці вітаміни теж не кожного дня даємо, такі ось, разів два-три в тиждень. Кожного дня ні, і я все за один раз не даю. Я даю або бурячок там Яблучко або бурячок, моркву і капусту. І отако мішаю, мішаю, щоб не все за один раз. І сіно. Даємо звичайне отаке сіно. У нас пропало багато люцерки, були сильні вітри, і порвало там в одному місці клійонку, і дуже сильно затекла копиця з люцеркою і попріло. Залишилося ось таке, не знаю, чи хватить. Ну, в принципі, в нас кроликів не дуже багато осталося, то я надіюся, що нам хватить. Ну, люцерка їм більше подобалася. Таке сінце їдять, ну, люцерочка їм більше подобається. Так що, друзі, ось такий у нас раціон харчування наших кроликів. Нічого їм не даємо. Е, на даний момент в мене кролі е, навіть не привиті. Тут тьфу, поки все нормально, всі живі, здорові. Не знаю, побачимо на весну, як будемо розводити, чи будемо їх прививати, наскільки ми їх будемо розводити і взагалі, <laughs> чи доживемо до весни. Ну, це так, шутка, звісно. Кури пасуться, випускаємо курей зараз попастися під наглядом, того, що у нас завелася лисиця, і кожного дня вона приходить. У нас молодого такого гарного петуха вона зжерла, там пір'я є. Я вже колись показувала одну курку, у нас вона схряцала, а це знову з'їла у нас півня молодого, курочку така у нас була, не то карлик, не то простячка, щось таке переводняк. І ще якусь. Недавно там у тьоть Люби в хащах схватила, теж дивлюсь, вони не випускають. Ну, але ж кури люблять наші попастися. Вони звикли, що вибігають на травичку, і трошки випускаємо. Сьогодні у нас така погода, звісно, мряка. Похолодало, оце було днів два, напевно, така класна погода, сонце світило. Воно то для нас наче й класна погода, того що тепло, менше палива йде, і так добре, але ж для рослин, для кущів, дерев не дуже добре. У мене така набубнявівша обліпиха. Ну, обліпиха це не страшно, а от кущі смородини, дивлюся, там такі, що наче скоро розпустяться. То для нього, звісно, це не дуже добре, того що перепади. Отако день, два, три, така плюсова класна температура, а потім різкий мороз був навіть до дванадцяти градусів. А це у нас знову, я дивилась на десять днів вперед, таке потепління, в день до чотирьох до п'яти градусів тепла, а вночі до п'яти градусів морозу. Так що така, друзі, майже по всій Україні погода, бачу, багато пишуть, багато показують. Ну, що поробиш, переживемо, як кажуть, у природи немає поганої погоди, все переживеться, лиш би Всі були живі, здорові і мир. Чую, діти отам у центрі в нас на площадці гуляють. Там центр за тим магазином площадка. Кричать, щось там казяться. Вероніка наша до бабушки пішла сьогодні ночувати. Міша теж десь гуляє, виходять, трошки гуляють, бо теж цілими днями сидіть в хаті біля телефона, то і дітям уже надоїдає. В школу не ходять, вже і їм надоїло, вже і їм хочеться в школу, вже хочеться спілкування.